Про децентралізацію слід говорити багато і простою мовою, інакше нерозуміння породить спротив або ж загальмує таку необхідну Україні реформу. Так твердять ті, хто вивчав думки людей на низовому щаблі, тобто на рівні територіальних громад.
Ніхто не знає чітких правил гри. Люди собі вважають, розуміють під децентралізацією, що вони будуть мати набагато більше прав, але крім прав будуть ще повноваження. Ми і в Ладижині, і по селах, і села, які входять в Ладижинську міську раду, і по округу. Звичайно, будемо проводити роз'яснювальну роботу, але насамперед ми самі повинні отримати цей закон, його вичитати, щоб ми знали, що, де і коли.
Під час обласної наради, участь у якій взяли делегати від усіх районів Вінниччини, представники Народного фронту обговорили власну стратегію у просвітницькій кампанії на підтримку децентралізації. Вони погоджуються, ця реформа має змінити майбутнє України, але поки що у суспільстві існує певний інформаційний вакуум. Саме брак точної інформації у населення, а відтак поширення міфів і викривлених відомостей уповільнює процес.
Ми вирішили долучитися до однієї з найважливіших реформ, котра проводиться на сьогоднішній день в нашій державі. На наші райони буде спущене завдання підняти це питання на рівні сільських голів. От, і, відповідно, пропозиції вже в подальшому будуть надіслані нашому депутатському корпусу у Верховній Раді.
Зустрічі із сільськими та селищними головами, місцевими активістами та людьми, які прагнуть бути поінформованими, почнуть проводити уже найближчим часом. На таке спілкування покладають великі надії, бо сформовані в його результаті запитання, зауваження та пропозиції будуть відображати реальну точку зору громад, а від неї залежатиме, наскільки швидко і безболісно буде реалізована децентралізація.